Пані Олена приїхала з онуками до Дніпра з Нікопольщини на відпочинок біля води. Каже, про заборону купатися на пляжі не знала. Та додає, у них найближчим часом такої можливості не буде.
Ми не будемо приходити, тому що ми з Марганця міста, ми приїхали, тому що там зараз опасно у нас. І ми приїхали сюди на 3 дня. І от вчора були в аквапарку, сьогодні тут, завтра, може бути, поїдемо додому.
Профілактичний рейд щодо перевірки ситуації біля води на Монастирському острові проводили правоохоронці ювенальної поліції. За словами інспекторки, такими заходами вони нагадують про правила безпеки для дітей та батьків біля водойми.
При проведенні заходів поблизу водоймищ ми батькам наголошуємо про необхідність бути обережними, роз'яснюємо про те, що діти не можуть самостійно перебувати без догляду дорослих. Роздаємо такі ось пам'ятки для того, щоб наглядно показати, що ми хочемо сказати і донести до батьків та їх дітей.
Профілактичний рейд поліція провела і у сквері Прибережному. Там у фонтані парка потенційно небезпечне місце для дітей.
Ну, прийшли сюди, тому що дуже жарко дитині, йому хочеться плюхатися в воді. Ну, трошки, да. Те, що не можна тут, це ми знаємо.
За словами Олександри, поруч із фонтаном, в якому не можна купатися, є місце, де онук полюбляє бавитися у воді. Але сьогодні там проводилося прибирання і вмикали воду лише на декілька хвилин. Співробітники, які доглядають територію, зазначають, від завтра тут вже можна буде відпочивати дітям. Під час рейду правоохоронці рекомендували відвідувачам приводити дітей на дитячий майданчик поруч із фонтаном. За словами інспекторки, люди зрозуміли зауваження та пообіцяли дотримуватися їх.
Люди з порозумінням відносяться до наших попереджень, обіцяють дотримуватись правил та застережень наших.
Діана Татарінцева зазначає, люди добре сприймали зауваження, усвідомлюючи всі небезпеки. Тож рейд має вплинути на дотримання правил дніпрянами та гостями міста. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.